Відповідальність за навчання, хто ж її все-таки повинен е, нести? Дуже цікавий коментар написала мені е, Лариса в е, Тіктоці. Я не мо- не міг пройти повз цього коментаря. Е, На жаль, цю ситуацію я коментувати не можу, тому що, е, ну, скоріше за все, в Лариси був негативний досвід проходження навчання. Я всіх деталей не знаю, що там і як, тому нічого сказати не можу. Можливо, можу сказати за себе. Е, Почати хочу з того, що тут не варто плутати відповідальність і перекладання відповідальності учня на надавача послуг, тому що ситуації бувають різні. Ну, все очевидно, коли ви купили курс і вам не надали уроки. Тут пряме невиконання зобов'язань, треба повернути кошти і закрити питання, можливо, ще надати якийсь бонус. Таке також буває, коли не набралась, наприклад, група. Друга ситуація. Ви купили курс, але вам надали уроки на якусь іншу тему. Це також пряме невиконання зобов'язань, треба повернути кошти, можливо, якийсь бонус надати, я б надав би. Е, Можуть бути більш е, спірні ситуації, коли вам надали уроки на правильну тему, але вам не підійшла манера викладання, наприклад. Таке також може бути. Тут питання до вас, чи ознайомлювалися ви з манерою викладання викладача до придбання. В мене, наприклад, є YouTube канал, я проводжу безкоштовні вебінари, на які ви без проблем можете прийти, задати питання і подивитися, як я на них відповідаю перед придбанням курсів. Це перше. Друге, треба дивитись, як виконавець відпрацьовує те, що вам щось не підійшло. Чи задаєте ви питання, чи відповідають вам на ці питання, чи допомагають вам все-таки розібратись. Тут же треба дивитись на конкретну ситуацію. Але може бути інакше. Може бути так, наприклад, коли я десь листаю Facebook, бачу коментар, що, мов, проходила в Ганчева навчання, мені там щось не сподобалось. Я, звичайно, зв'язуюся з цією людиною, дізнаюсь електронну адресу, дивлюсь її активність в учбовій платформі і дивлюсь, вона не подивилась ні одного урока. Ну, таке реально буває. Ну, про що тут може йти мова, про яку відповідальність, коли людина не подивилась ні одного урока? Е, може бути інша ситуація, коли людина подивилась уроки, щось не зрозуміла, але навіть не задала ні одного питання. Тобто вона пише, ну, мені там не підійшло, мені не допомогли розібратися і так далі. Знову ж таки, ти зв'яжешся з людиною, ти дивишся так, дійсно, уроки вона дивилась, але перевіряєш чат підтримки учасників, ні одного питання немає. Тобто людина полінувалась задати питання і щось уточнити. Хоча я завжди допомагаю своїм учням дійти до істини. Я взагалі дуже люблю працювати з учнями, які дивляться уроки, які докопуються, розбираються. Тобто я завжди там допомагаю навіть